З'явились нові подробиці по теракту в Біляївці. Нагадаю, жінка з пакетом увійшла до відділу поліції, почала розмовляти, і в якийсь момент вибуховий пристрій, який був в її пакеті, здетонував. Жінка померла на місці, ще кілька людей отримали поранення. Було відкрито кримінальне провадження, і от зараз з'ясувались нові деталі. Я виділю кілька з них, які найважливіші для вас. Перше, в цій схемі приймав участь водій таксі, який навіть не знав, що везе вибухівку. Він отримав замовлення на доставку кухонного комбайну, який був запакований в подарунковий пакет. На замітку вам, таксистам, краще перевіряти якісь підозрілі замовлення, бо самі розумієте, що саморобний вибуховий пристрій – це штука абсолютно ненадійна. І вибухнути вона може навіть по дорозі до кур'єра, який має її доставити.